Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і дякуємо за те, що Господь нам без перебільшення, ми можемо сказати, хоча ми ці слова часто повторюємо, дав сьогодні благоприємний час. Великий день милості, день спокою, миру. На цьому місці я би хотів читати Слово Господнє. Найперше, це є послання до римлян, 10 розділ цього послання, із 8 вірша, відомі слова для нас. <clears throat> В цьому розділі говориться про праведність, праведність через віру. І з 8 вірша ми читаємо так. А що говорить Писання? Близько до тебе слово, воно в устах твоїх і в серці твоїм, а це є слово віри, що ми його проповідуємо. Бо коли визнаватимеш устами твоїми Господа Ісуса і віритимеш серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Бо Писання говорить, всякий, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо немає різниці між ізраїльтянином і греком, бо він Господь усіх, багатий для всіх, хто призиває Його. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. І також хочу читати ще послання апостола Павла до Ефесян з 5 розділу цього послання, <clears throat> 5 розділ і 4 вірш. Ми читаємо такі слова. 5 розділ, 4 вірш. Написано так, можна навіть і вище. А блуд і всяка нечистота або зажерливість нехай не згадуються між вами, як личить святим. Також безсоромність, пусті балачки та жарти, що непристойні вам, а краще дякування. Оце ж знайте, що ні один блудник або нечистий, або зажерливий, який є ідолослужитель, не має спадщині в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зводить вас марнотними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож не будьте спільниками їхніми, бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі, тому поводьтеся, як діти світла. Бо плід духа у всякій доброті, праведності та правді. Довідуйтесь, що угодне Богові, і не приставайте до неплідних діл темряви, а краще викривайте їх. Бо що діється потай у них, то навіть соромно й сказати. Усе ж звинувачуване від світла виявляється, бо світло робить все видимим.
Таке місце Писання. І хочу сказати, що в моєму серці була думка про те, що коли Мойсей з Аароном виходили перед Господом виводити ізраїльський народ із Єгипту, і бачили ці великі чуда, і найперше, що тільки було стати перед фараоном, Мойсеєві і Ааронові і сказати: «Відпусти мій народ», сказав Господь. Ну так ми читаємо, воно ніби дуже просто звучить. Прийшли, стали перед фараоном і почали говорити. <clears throat> Але ми бачимо, що Господь готував Мойсея для цієї місії, тому що, напевно, простому чоловіку, який би не жив ніколи в домі фараоновому, навіть було тяжко зайти, і великий страх би огортав би цю людину, щоб йти до самого фараона. Хто сьогодні може до президента прийти і так просто говорити? Але видно, що Господь вже з самого дитинства, ще від цієї річки, готував Мойсея для того, щоб він став перед фараоном говорити. Тому що, бувши вирощений в тій обстановці, все для нього там в якійсь мірі було рідним, тому що він там ріс, з дитинства бігав. І він зайшов туди і говорив до фараона. І ось уявіть, стоять вони, фараон – це був володар немаленький частини землі, і Господь, він рахується з тим чоловіком, тому що не один раз ми чуємо в Писанні, де говориться про фараона єгипетського, про Єгипет. Це була значно, дуже потужна держава. І ось ці два мужа, вони стають перед фараоном говорити, щоб він відпустив народ ізраїльський. Говорять один раз, другий, являються всі чудеса, являються ті всі великі діла на очах ізраїльського народу, на очах Мойсея, на очах Аарона. І ось вони виходять вже в пустиню, і стається велика біда. Коли Мойсей бувши на горі, Аарон, він робить тельця. І в моєму серці оце питання, чому так сталося? Чому так сталося? І бачив великі чуда Господні. Який момент такий відбувся в його серці, що він упустив десь і дав дияволу його обманути? Хоча й розумів, що Господь є великий Бог. Він бачив, як Господь говорив з Мойсеєм, він це все знав і розумів. І часом в моєму серці це таке велике питання викликає, чому так стається.
І питання нам, Слово Боже нам говорить, що ми маємо в чомусь не бути спільниками тим людям, які роблять безбожні речі. Коли ми стаємо спільниками з ними, то ми починаємо робити ті самі діла, які роблять вони. Не приставайте до неплідних діл темряви, а краще викривайте їх. І якраз отам говориться про те, що є це служіння ідолам і ті всі речі, які навіть огидно виявляти і навіть огидно говорити. Оце ж знайте, що ні один блудник або нечестивий, або зжерливий, який є ідолослужитель, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Виявляється, що оця спільність, вона може привести до таких чинників, як ідолослужіння. Оця спільність, вона може вести якраз в цей гріх, і що сталося із Аароном. Але коли ми читали Римлян 10:8, то говорить Слово Господнє, що близько до нас слово віри. Воно до нас дуже близьке. І сьогодні оця сутність ісповідання, визнання, скажімо, Господа нашого Ісуса Христа, це є дуже важливо. Можливо, Ааронові потрібно було визнати Бога серед тих всіх людей, які на нього насідали і говорили, Мойсея вже немає довгий час, давай щось будемо робити. І йому треба було визнавати Бога, що є Господь, що Він є святий, і не потрібно робити тих речей, але він пішов на поводу цих людей. І сталося з ним, що він став їхнім спільником в їхніх ділах, в тому, що вони носили в серці своєму. Це і вилилося в це творіння, яке зробив Аарон, і потім поклонилися, і прийшов Мойсей і побачив велике розчарування, але Слово Боже нам каже, що близьке до нас слово віри. Це є це спасіння для кожного з нас, визнання. Визнання Господа нашого Ісуса Христа на всякому місці. Тому що від цього визнання ми сповідуємо нашу віру. Це не означає, що ми будемо визнавати Ісуса Христа, і ця віра, вона в нас просто автоматично появиться. Ми говоримо про те, хто визнає Господа нашого Ісуса Христа, той вже має віру. І це є наслідком, оце визнання, це є наслідком його віри. Я згадував оцей такий випадок, який я бачив по телебаченню про відрізок з якоїсь передачі, можливо, це було про хресний хід православний, який йшов до Києва, і там щось журналісти обговорювали з депутатом народним. Але я ще раз хочу повторити. Чоловік визнав слово Писання перед цілою країною. Він сказав, що де твої троє зберуться, там Господь серед них. І він це говорив серйозно, впевнено. І там за кадром почувся сміх, і коли повернулася камера, то було видно, що журналісти з цього сміються.
І стало мені прикро, а за того чоловіка мені стало радісно, тому що він говорив, і він спитався, а чого ви смієтеся? І це було ознакою того, що він вірить в те, що він говорить. І сьогодні кожному з нас, я думаю, якраз потрібно оце велике визнання Господа нашого Ісуса Христа на всякому місці. Це не означає, що ми тільки говоримо, що Господь є Христос. Але це визнання ділами, це визнання в тому, що ми не пристосовуємося до тих діл, які в цьому світі, діла темряви, діла беззаконня, діла гріха. Коли людина робить якусь безбожність, а ми стали десь збоку і, можливо, можемо стримати від цього. А ми мовчимо і не хочемо, щоб, нащо встрявати в чиїсь справи, в чиїсь діла. Для чого це? Але на прикладі Аарона хочу сказати, що якщо ми цього не будемо робити, то через деякий час ми станемо учасником великого дійства. А це дійство було, почали їсти, пити і веселитися. І великий гомін з табору, і сказав Господь до Мойсея, йди спустися, там великий гомін. Що там стається? Сталося. І це не був гомін слави Господньої. І велике було після того горе і падіння. Також хочу зачитати ще одне місце послання апостола Павла до Филип'ян. <clears throat> І з першого розділу цього послання також декілька слів для нас, щоб ми могли розуміти визнання, яке має бути в нашому серці. Перший розділ з 27-го вірша написано так. Слово Господнє говорить до нас. Тільки згідно Євангелію Христовою живіть, щоб як прийду до вас, побачу вас, чи то не буду між вами, а почую про вас, що стоїте в одному дусі і однодушно боретеся за віру євангельську. Та не жахайтесь ні в чому від супротивників, це їм явний знак погибелі, а вам спасіння, і воно від Бога. Бо вам дано через Христа не тільки в Нього вірувати, але задля Нього й страждати, маючи таку саму боротьбу, яку в мені бачили і тепер чуєте про мене. Отже, визнання нашої віри згідно Євангелію Христовою і життя наше, яке хотів побачити апостол Павло Филип'ян, воно приводить до нас до певних страждань. І Писання нам говорить, що нам не тільки дано вірувати. Уявляється, це страждання, воно відділене від віри. Вірувати і страждати.
Вірувати одне, а вже виконувати ці діла віри – це зовсім інакше. Страждати для нашого Господа Ісуса Христа. І ці, які ми переносимо потрясіння в нашому житті, переживання, тільки ради того, що ми стараємося боротися за віру євангельську, це є і часто це є і наше визнання віри. Часто це є наше визнання віри. Чому я про це говорю, браті і сестри? Тому що сьогодні так мало цього визнання в світі. Це не означає, що людина, яка є віруючою, вона на всякому місці починає, є такий євангелизм, він, можна навіть сказати, досить радикальний. І часто це виглядає, як кидати перла перед свиньми. Це є не в тому місці і не в той час, і це слово, яке ніхто не хоче слухати. Але важливо, коли ми є в робочій обстановці, коли ми є в житті, в сім'ї, в родині, і приходять деякі моменти, в які ми можемо визнати Господа нашого Ісуса Христа навіть і не словами, а просто вчинком. Коли нам зададуть питання, чому ти так поступив? Тому що Христос спас мене. Це є дуже важливо. Сьогодні, щоб наша віра, вона стикалася із тою віддачею для віри євангельської. То, що Слово Боже говорить, ми сьогодні, можливо, не маємо цього такого страждання, де розпинають, де побивають каміннями, але і в наш час хтось може від чоловіка бути, скажімо, сварений і не сприйнятий родиною в школі, в навчанні, на місці праці. Всюди ми дотикаємося до того, що Христос не має нічого спільного зі світом і часто розділяє. Бо Господь сказав, чи ви думаєте, що я прийшов принести мир на цю землю? Ні. Але розділяться в домі двоє проти трьох, і прийде це розділення, тому що є визнання Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь нас цьому благословить і укріпить, а йому хай буде слава навіки. Амінь.